Шановні депутати, сьогодні 5 вересня 2025 року. Проводимо спільне засідання всіх наших комісій. Виникло нагальне питання про затвердження стратегії розвитку Глеваської територіальної громади. Ми з вами проходили і публічні слухання, і обговорення, і через соцмережі опитування робили. Ми її не затвердили чого, тому що, ну, самі розумієте, який зараз час, все змінюється. Думали, що вже розробимо її до кінця, коли вже настане мир, але зміни до бюджетного кодексу нас зобов'язують для залучення інвестицій, для розподілу і планування короткострокового і дострокового бюджету, щоб ми затвердили цю стратегію розвитку. Ми визначили 12 секторів галузей, по яким ми будемо фінансувати заходи. Це громадська безпека, аграрна, довкілля, економічна діяльність, енергетика, спорт, фізичне виховання, житло, муніципальна інфраструктура, послуги, транспорт, соціальна сфера, публічні фінанси, публічні послуги, пов'язані з цифровізацією, культура та інформація, охорона здоров'я, освіта і наука. Відповідні комісії в сільській раді створені. Сюди війшли ці всі галузі, щоб ми могли фінансувати там модернізацію наших шкіл, садочків, робити реконструкцію, ремонт наших водоводів, зробити систему захисту, там відеонагляд і все таке інше. Тобто про все, що говорили, воно війшло в це. Ну, якщо ми сьогодні його приймаємо, робимо деякі правки, викладаємо в інтернет, роздрукуємо, і буде він в загальному доступі. Чому? Тому що всі наші проекти зараз будуть йти через електронну систему DREAM, ми будемо їх всіх вносити, навіть якщо вони там за якісь спонсорські кошти або якісь інші.
Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять.
Слава Україні!
Героям слава! Да, цей документ може видозмінюватися, але це максимум там раз на рік, раз на півроку, в залежності від тої ситуації, яка буде. Тому чого так терміново треба зробити, бо з 1 вересня вже в Дрімі відкрито, що можна подавати на співфінансування деяких проєктів. Це щодо першого питання. По розгляду прогнозу бюджету Глеваської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Ми на виконкомі вже його затвердили. Це теж документ, це проект бюджету. Ми відправляємо його відповідно на Київ. Ну, потім, коли будемо вже формувати бюджет, звісно, будемо дивитися, коригувати, які видатки, які доходи в нас будуть. По прогнозу бюджету орієнтовно на 26 рік разом з субвенціями 197 мільйонів, на 27 205, на 28 215. Це орієнтовні наші бюджети, виходячи з тих показників, які зараз. На розвиток у 26 році 4,6, на 27 4,740, 28 7240. Це, в принципі, ті цифри, які виходячи з даної ситуації. І про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій. Це те, що я казав, по галузям ми розподіляємо ці надходження.
Забиваємо напрямки наші, які ми будемо інвестувати або шукати інвестиції під ці напрямки, так як я казав, з загального фонду 26 рік 4,6, 27 4740, 28 7240. Со спецфонда на 26 рік 21 мільйон 973, на 27 22 мільйона 473, 28 аналогічно 22 473, то що ми не можемо спрогнозувати там точно, так як буде працювати компанія Метінвест. Відповідно, по галузям з 26 по 27 рік ми забиваємо напрямки на освіту і науку 2 мільйона, на муніципальну інфраструктуру та послуги загального фонду 3, з екологічного 66, на громадську безпеку мільйон, довкілля 100 тисяч, економічна діяльність 100 тисяч, енергетика 1,5 мільйона, спорт та фізичне виховання мільйон, житло 500, транспорт мільйон, соціальна сфера 880, культура та інформація 1,5 мільйона, публічні послуги, пов'язані з ним цифровізація 2 мільйона, охорона здоров'я 2 мільйона. Це на 3 роки. Ми забиваємо галузі, потім шукаємо вже співфінансування. Це план, щоб ви розуміли. Звісно, до нього треба стремитися до його виконання, але без цих затверджень ми далі не можемо рухатися. І четверте, це про затвердження положення щодо одноразової матеріальної допомоги мешканцям Глеваської сільської територіальної громади в новій редакції. Дивіться, попрацювали ми з сім'ями загиблих, безвісті зниклих, полонених. Виявилося, що в нашому положенні ми, так як і держава, в першу чергу отримує жінка, дід, ну, сім'я, потім батьки, але дуже багато жінок повиїжджало, вони вже не жителі нашої громади, тобто вони можуть подаватися там в других громадах, де вони проживають. Тому було таке рішення, що якщо батьки залишились тут, а немає жінки, то платимо батькам. І так як вони жителі нашої громади, бо нам по цьому положенню не давали. Ну і держава теж, вона не йде на це, вона першу жінку і все. Ну в державі, звісно, там, де не знаходиться сім'я, звісно, вони подали в будь-якому місці. Тому щоб наші жителі отримали цю допомогу, якщо виїхали там за кордон, не проживають уже, або виїхали там до міста, або до іншої громади, жінка з дітьми, то переходить це право потім до батьків. Микола, правильно, так?
Так, правильно.
Якщо нема питань, ставимо на голосування.
Шановні члени комісії постійні, хто за дані проекти рішення і винести їх на 40-ву сесію 8-го скликання, прошу голосувати.
По комісії, да. Це всіх. Всі комісії.
Це всі комісії.
Тому що тут стратегія розвитку, яка включає всі наші галузі, да,
Да. Всі напрямки.
Всі депутати
напрямки. Да.
Да.
голосують.
Отже, голосують всі депутати.
Да.
Хто за дані проекти рішення, прошу голосувати. Проти, утримався. Отже, 13 за.
Проекти рішень виносяться на 40-ву сесію.
По сесії. Дивіться, ці всі документи будуть в загальному доступі у нас на сайті, в системі DREAM, може подивитися.